От хотілося б поговорити про вчорашній візит. От яку б ви, скажімо, професійну оцінку виставили йому, ну там не знаю, за оцінку, так, за шкалою, яка в нас шкала, дванадцятибальна зараз в школі, не знаю, от яку оцінку поставите ви?
Я поставлю найвищу оцінку. Я не тільки з точки зору нашої, я відчуваю реакцію в Вашингтоні, відчуваю реакцію в Штатах, причому відчуваю реакцію від своїх друзів, а як демократів, так і республіканців.
Угу.
Я встиг поговорити з провідними журналістами, і їм реально сподобалась атмосфера, їм реально сподобалась емоція. Насправді цей візит, він же не тільки про результати, які були оголошені на прес-конференції. От ваші колеги мене сьогодні зранку тортурували і казали, а давайте розберемо там результати один, два, три. Але для мене результати цього візиту – це особисте бажання Байдена і як політика, і як людини далі докладатися до допомоги України. Це адміністрація американська, це люди. І напередодні Різдвяних свят, коли всі думають про те, які подарунки і як вони будуть давати своїм рідним і близьким, хтось сидить без світла, без тепла, без води. І це насправді в цьому є щось дуже людське, християнське. І донести сигнал до наших союзників, причому не тільки для політиків, саме в ці дні, насправді дуже-дуже важливо. Тому, звичайно, це про емоцію, але також про обговорення стратегії майбутньої перемоги. Дуже багато хто з моїх американських друзів, ми там історію вже не пам'ятаємо, згадував про те, що саме двадцять другого грудня сорок першого року Черчилль приїхав до Вашингтону і там з Рузвельтом почав говорити про основи спільної стратегії, як перемогти Гітлера. А американці дуже добре знають історію і цей натяк, ну такий досить товстий натяк для Путіна і дуже зрозумілий для всіх. Тому за атмосферою, за емоцією, за тим, що відбувалося, мені візит сподобався.
Якщо говорити про це, про ці паралелі з виступом Черчилля, так, то ну дійсно і там Зеленський робив ці відсилки до історії, постійно там говорив про тиранію, знову ж таки там постійно нагадував, з якою, як ви сказали, треба боротись. А, ну, очевидно, що це було зроблено свідомо, а, але, е, ну, скажімо так, чи можна, чи могли б, чи можемо ми називати оцей виступ президента Зеленського от дійсно таким історичним, настільки ж вагомим, важливим, як от, власне, той виступ Черчилля?
Слухайте, ну виступ класний, це сто відсотків. Він дістав в хорошому сенсі конгресменів. Він зайшов, він зайшов на людей, на багатьох. Тому йому там вже нарізали, і <laughs> наскільки я бачу, і в YouTube американський, і по Тіктоку він там розійшовся. А що стосується історичного значення, ну це можуть сказати тільки історики. Це ми з вами на другий день ніяк же ж не скажемо. Те, що це було важливо почути для конгресменів, подивитися на Зеленського, потиснути руку, сфотографуватися, почути саме його слова, це сто відсотків. А порівнювати сорок перший рік і сьогоднішній, так, звісно, можна. Так, звісно, є алюзія на те, що Путін – це тиран двадцять першого століття, як Гітлер є головним тираном двадцятого століття. Так, звичайно, є алюзія на те, що демократії мають боротися проти недемократичних режимів. І ми прекрасно розуміємо, що це така фішка в хорошому сенсі у Байдена, у американської адміністрації. Але наш приклад, якщо хочете, наша місія показати всім, що добро теж повинно мати зуби, що люди мають боротися за свої цінності, а не тільки їх декларувати. І нам на початку війни, да й до війни, я сам це пам'ятаю, дуже багато хто не вірив, що ми це будемо робити, що ми підемо до кінця. Тому навчити світ не жити заради компромісів тільки, ну так, це наша місія, і цей виступ це показав. А що стосується історичної перспективи, історики потім напишуть книжки. Думаю, що не одну про цю війну, але там сто відсотків цей візит знайде своє місце.
Зараз от ми бачимо якраз кадри, як вітали президента Зеленського. І от, знаєте, багато людей там, от в мене в стрічці дуже тішиться, тому що постійно конгресмени вставали. Але це, якщо говорити взагалі про, ну, процедуру, скажімо так, це оце їхнє вставання, їхні ці постійні аплодисменти. Це більше таке традиція, етикет, чи, чи ви бачите в цьому дійсно щире таке захоплення Україною, українським президентом?
Конгресмени, вони насправді всі серйозні політики, і демонструвати там щось їм вже не варто. Вони собі вже все довели, вони вибрані були в своїх округах. І коли вони встають і аплодують, це ж не те, щоб показати українській громаді в своєму окрузі, який я крутий.
Це про те, що є справжнє захоплення. Я просто знаю це від людей. Коли ми з вами дивимось кадри в Конгресі, ми можемо сказати, ну так, це політики. Звісно, у них є своя там політична адженда, свій політичний порядок денний. Але я просто знаю, як люди реагують, як вони слухають, як це розійшлося по американських медіа. Я, на жаль, <laughs> професійно все одно слідкую за американськими, за європейськими, врешті-решт за китайськими медіа. І відлуння візиту, воно дуже-дуже позитивне. Це такий, знаєте, як енерджайзер позитивний, який перед Різдвом захопив американців, причому не тільки політиків. Я вважаю, що це прекрасно.
Пане Павле, і якщо говорити тоді е, про, ну, про ті сигнали, скажімо так, які е, там прямо, не прямо подавались Україні, е, були подані Україні з боку Сполучених Штатів, е, в принципі, зрозуміло. А от чи можемо ми говорити про сигнали, які, можливо, там навіть з боку Джо Байдена в його промовах, е, в його промові там, чи, чи в якихось словах там з прес-конференції, е, були послані Росії? От про сигнали для Росії. Що має з того всього почути Путін?
Путін має почути, що не дати йому просуватися в Україні, не дати його режиму, його диктатурі перемогти демократичну країну – це справа всього Заходу. І що є зараз колективний Захід, і Сполучені Штати – це є лідером цього колективного Заходу. І вони будуть залишатися з нами стільки, скільки потрібно. І це іноді звучить як гасло, і люди кажуть, коли навіть підходять на вулиці до мене, Павло Анатолійович, ну давайте вже піднімати ставки. Е, ну, на жаль, американське керівництво, воно розуміє, що загнаний в кут диктатор може піти на ескалації і грає достатньо обережно, але те, що ніхто не буде здаватися Путіну, навіть з його лікалками навколо ядерної зброї, це абсолютно очевидно. Є пакет військової допомоги. Я, як і ви, хотів би бачити там більше наступальної зброї, але тут однозначно такий склянка напівповна, а не напівпуста. Там є і боєкомплекти, і перша система Петріот. Так вона одна, так вона поки що не змінює фундаментальну ситуацію. Але крига скресла, і це абсолютно очевидно. І це означає, що ми можемо і будемо говорити далі про повне перезавантаження нашої системи П П О. І в Європі зараз ведеться дискусія про створення європейського щита. І я вважаю, що ми маємо бути не просто елементом цього щита, таким міцним-міцним, а одним, одним з основних елементів. Тому є багато дуже позитивних сигналів, звичайно, можна їх там через кому, один, два, три, але, як на мене, дійсно атмосфера і емоції були дуже позитивними.
Наостанок, якщо можна коротко, пане Павле, а ми можемо прогнозувати подальші дії от після цього візиту, після тих рішень, які там були прийняті, після тих слів, які там були сказані, можемо прогнозувати дії, власне, оцього загнаного в кут щура от в тих умовах, які він зараз перебуває?
Ну, звичайно, він буде готувати атаки з різних напрямків, він буде тестувати, що він може зробити на півночі з Білоруссю, він буде тестувати, що він може зробити зі Сходу, він буде далі готувати мобіків для того, щоб це гарматне м'ясо працювало. І ми ж прекрасно маємо розуміти, що так, ми довели, що можемо і будемо перемагати Росію, але недооцінювати диктатора і російську армію аж ніяк не можна. Це дуже великі ресурси. Путін, виступаючи буквально вчора на засіданні колегії Міноборони, сказав, що будь-які ресурси, нам цього не шкода. І він і далі буде бросати їх в топку, оскільки для нього це все або нічого. І тому нам критично потрібна ця допомога, не просто допомога, а така союзницька, я би сказав, допомога від наших партнерів. І те, що ми прекрасно розуміємо, будуть і надалі удари. Але вже всім зрозуміло, що українців не зламати. Тобто ставлення до нас фундаментально змінилося. І тепер Захід має зрозуміти, що потрібно зробити наступний крок. І я дуже сподіваюся, що цей візит також надихне і американську адміністрацію на те, щоб давати більше не тільки всі в сенсі кількості, а й в сенсі якості. І це ми маємо побачити протягом наступних місяців.
Сподіватимемось, що і побачимо. Пане Павле, я дякую вам дуже за цю розмову і за ваше таке дійсно так позитивне бачення от, е, вчорашнього візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів.
Дякую.
Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках, був з нами на, на зв'язку.